Якщо корсет впаде, то влог <laughs> перейде в іншу тематику.
Дівчата, п'ятдесят плюс життя тільки починається.
Я, ребята, капець, яка лінива. Ми починаємо роботу запрещеночки. Як я зцілюю своє тіло.
Чи готові Лідочка з Аріком до нашествия Богдана?
Як ми знімаємо уроки. А це моє улюблене. Отвечаю. Зараз моя карма грошей може матеріалізуватись саме через YouTube. Так, друзі, всім привіт. Починається мій, сподіваюся, це буде мій другий влог, тому що вже, сподіваюся, вийде до цього моменту <laughs> мій перший. Але цей влог про те, як я їду в Варшаву, який в мене там двіж, як я знімаю там уроки, як потім я їду з Богданчиком в перший раз його в Україну, перший раз після повномасштабної. І перша моя подяка Жені за те, що він мені купив квиток не Ryanair, чи як там воно, Ryanair, пробачте, вибачте мене, а купив мені австрійські авіалінії, тому що минулого разу, коли я летіла в Варшаву Ryanair, в мене була якась дуже не дуже карма, тому що мій рейс затримувало декілька разів, і коротше. Ну що, полетіли? Всім добрий раночок. Сьогодні в мене перший день зйомок уроків наших. Я без Леночки, свого асистента. Я чесно кажу, що мені без Леночки завжди важко, коли я приїжджаю, тому що я, ребята, капець, яка лінива у всіх битових питаннях. Я взагалі вважаю, що в мене виходить так добре те, що я роблю, тому що всі інші питання давно покривають інші люди. Зараз перед мийком-укладкою я йду в кав'ярню і буду там робити практики, тому що я чесно скажу, що я духовний вчитель, але я збилась з практики, іноді я збиваюсь, реально мене виносить під час цього запуску, хоча я собі обіцяла, що я під час запуску дев'ять нуль буду в практики, коротше, буду кожного дня медитувати по плану, всі щоденники заповнювати, коротше, все-все це. Я все це робила на суперпрограмі мінімуму, тому що в мене просто не виходило. І що я роблю? Я просто не депресую, не сварю себе, коли в мене отакі збої відбуваються. Я просто беру і кажу, все, ми повертаємося. І мій улюблений спосіб повернутися до практики – це реально така челенджова система, я людина челендж. Я просто беру собі і кажу, що все, тридцять днів наступних ми з тобою робимо один, два, три. Коли я повертаюсь до практик, я беру там, ну, три, максимум чотири основні. Цей раз це точно буде медитація моя основна, саме для духовної еволюції, медитація по активації карми, якою я хочу. Це стан ізобілія і це йога уяви. Коротше, такі практики в мене зараз будуть і кармічний щоденник. Все.
Влог. Thank you. Thank you. Знаєте, факт про мене, що я скрізь, куди приїжджаю, я шукаю specialty coffee. Це моя залежність. У мене не так багато залежностей. <laughs> Я не п'ю, не палю, не знаю, коротше, ну багато чого не роблю. Але я залежна від кави. І я люблю отак приходити, пити каву і робити тут всі свої практики. Ось, які з щоденником. Бачите, я тут собі угрупувала такий куточок. Поруч нікого немає, тільки я. Як ми знімаємо уроки, як це все відбувається. Тут дають ось такі тапки, я оберу рожеві. Можливо, люди готувалися, що я прийду в рожевому, чи я готувалася, фіг його знає. Що я хочу розказати? Перше, це Таня. Вона займається нашим курсом, продуктом, щоб він був...
Вообще, майже всім займаюсь, кстати.
Значить, Таня, чому ми знімаємо у Варшаві? Чому я, е, хотіла сказати, приперлася, ну, скажімо, приперлася в Варшаву знову? <laughs> Скажи нам.
Ти знаєш, я собі дозволяю думати, що це, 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 це через мене.
Тільки прав, правдиво.
<laughs> Тому що я тут живу зараз.
Ага, ага.
І того ми знімаємо все в Варшаві, естественно.
Так, ну, а вообще, крім цього?
Вообще, крім цього, тому що в Варшаві у нас взагалі по всьому світу, ти ж знаєш, у нас величезне ком'юніті, і насправді тут у Варшаві просто багато українців, все дуже стильненько.
Да. Ми пообіцяли, що на дев'ятому потоці в нас буде супер картинка. Скільки в нас камер зазвичай?
Дві.
Дві камери. От у нас дві камери знімає, класне світло, така прям з монтажкою картинка.
І...
Значить, як це відбувається? Оці всі лучки, їх моя стилист Леночка, яка відповідає за те, щоб я була красивою, стильною і так далі, вона це все придумає, потім каже, от щось частково тут передали з Києва, щось частково з мого гардеробу. Коротше, сенс в тому, що так от одяг, прикраси, все передається, щоб у кінці це було так, тому що ми зараз всі зараз розкидані по світу. Головне моє щастя, що я це не організую все. Якби я це організовувала, я просто з'їхала з глузду і не могла би реально створювати контент і знімати цей влог. <laughs> О, мені дуже так подобається.
Ага, да, мені теж.
Якщо корсет впаде, то влог <laughs> перейде в іншу тематику. Я жартую, жартую. Актуальний для будь-якого типу кармічного партнера, щоб ви не заплутались. І так, що ж це за такий четвертий крок? Оця от створена карма, вона може зійти в цьому житті, вона може, це дуже важливо. Значить, в мене райдер є водичка, да, Тань? Що там ще? Водичка. Із запрещеночки Кока-Колка, але зіроу, зіроу, зіроу.
Кока-кола.
От іноді треба, знаєте, так цукру тільки трішки подати, коли ти багато років пишеш. Фруктики, бачите?
Там ще є, там ще є гречка і овочі.
Що там ще? А покажи, покажи.
Тут є у нас
О, Господи. І дал.
гречечка, значить.
Угу. Я просто дуже люблю домашню їжу.
І овочі з руколкою.
Отак.
А це моє улюблене. Отвечаю. У нас, коротше, проблема. Ми не можемо продовжувати писати просто гарячущий контент, тому що хтось миє посуд. Так. Хтось миє посуд просто, і ми чуємо це тут реально. Хтось так старанно миє, мабуть, за весь офіс.
Друзі, всім привіт зі Львова. Це другий епізод цього влогу, і ми у Львові, і він називається «В гостях у свекрухи». І це не моя свекруха, це мій асистент Леночка. А я взагалі, в мене така нормальна свекруха, розумієте, я приїхала сюди з дитиною. Моя ди-, мою дитину залишила у свекрухи, а ми з Леночкою вже зустрілися, погнали працювати, і у нас з нею купа-купа задач. Ми починаємо роботу запрещеночки. Миємо Наполеончик. Так не можна, ну, але іноді що робити? Я хочу дати пару лайфхачків, як я починаю робити щось нове. Тому що, наприклад, зараз YouTube для мене це абсолютно нова історія. Я не знаю, як знімати YouTube, влоги. Я просто це роблю. От чому я це почала і які кармічні саме секрети мені в цьому допомагають. Перше, я чекаю кармічної хвилі. Що це означає? Що це за лайфхак? Останні п'ять років я створюю для себе карму грошей, карму популярності стабільно, і про це свідчать мої результати, які я маю у грошах і популярності за пределами Ютубу. Хоча в Ютубі теж, тому що я, ну, скільки я подкастів, інтерв'ю вже дала, але в мене, ну, самої немає Ютубу, да? Не було такого, щоб я його популяризувала. І я чекаю, коли моє над'я, да, коли, коли мій внутрішній імпульс підкаже мені, де зараз ця карма грошей має зійти. Тобто я не розпочинаю проекти, якщо я не відчуваю, що там є хвиля. Ну, типу, що там прийшла хвиля. Наприклад, головою, що мені треба займатися Ютубом стратегічно для бізнесу, ну, я знала, якби, ребят, давно, тому що я е, розумію, що це буде круто і що це важливо. Але я не відчувала, що от зараз там є, що карма грошей моя зараз готова матеріалізуватись через Ютуб. А зараз, не дивлячись на те, що в мене купа проєктів, я відчуваю дуже сильну хвилю, дуже сильний підйом енергії саме на Ютуб. І я знаю, що це знаменування, прям моє надія каже, йди в Ютуб, це значить, що зараз моя карма грошей може матеріалізуватись саме через Ютуб. Друге, я ніколи, ребят, не починаю щось нове одразу з нами, знаєте, з такими прям наполеоновськими планами. Блін, ніколи. Це моя стратегія, тому що інакше я б нічого не почала, чесно. Якщо б я зараз запланувала собі одразу в перших кроках, що я там планую собі мільйон підписників на YouTube, хоча в мене, звісно, є це бачення, але я прям, знаєте, поставила це за ціль. І це дуже стрьомно, страшно, коли ти робиш щось нове, одразу таку планку собі ставити. Тому в мене стратегія, от другий пункт, я ставлюсь до всього до, як до експерименту. Тобто я ставлю собі експеримент, що перші три влоги я знімаю на лайті, на тому, як я відчуваю, на тому, як я розумію, що без продюсерів, без стратегії, просто знімаю, як хочу, як відчуваю. От зараз етап з Ютубом, я менше думаю, більше роблю. Тобто, друге, це ставлення як до експерименту. Третій секрет, чому мене так, я така енергійна людина, І в мене так, ну, йде енергія на дуже багато проєктів, тому що всі мої проєкти, вони на сто відсотків віддзеркалюють мої цінності. Тобто, от уявіть собі, я людина, я собі шукала, себе шукала, да, мені тридцять п'ять років, доросла я вже людина. Коротше, я себе шукала, шукала, вивчала це життя, і я, коротше, для себе усвідомила, які в мене сенси життя. Я хочу допомагати іншим людям, я хочу досягти своєї духовної мети, для мене дуже важливо нести ці знання. Коротше, це для мене таке головне. Ці мої проєкти, які я зараз маю, в тому числі YouTube, який я розпочинаю, вони транслюють ці цінності, тобто вони продовжують ці цінності. Через YouTube я буду проявляти оці цінності. Тому, знаєте, коли в тебе в житті немає чогось зайвого, і всі проєкти, які в тебе є, вони про тебе, в тебе набагато, ну, тобто ти не витрачаєш так багато енергії, сил, да, не зливаєш кудись. Це допомагає мені реально бути енергійною, тому що все, що я роблю, це про сенси мого життя, і це для мене капець як, ну, круто, важливо, цінно, і тому я дуже хочу знімати YouTube. Як це виглядало зі сторони, те, що я вам зараз сказала, що ми не знаємо, як це знімати. От така в нас конструкція. У нас навіть не було штативу. Це правдиво. Так знімались мої перші влоги. Історичний доказ цього, подивимося, що буде далі. Вони знімались ось так. Лідочка мене везе, значить, до себе додому.
А бассейн теплый.
Так, басейн теплий. Дідушка ж нагрів тобі його. Він там уже п'ять днів гріє його. Ура!
Вау!
Тобі подобається? Тобі...
Ух ты!
Клас! Ми,
Это же бейбики!
ми приїхали!
А тепер конкурс. Чи вгадаєш ти, де басейн?
А ну давай.
<laughs> Побачимо, чи готові Лідочка з Аріком до нашествія Богдана. Тому що Богданчик, він порушує правила. Він теж любить ламати всі правила. Він така дитина-бешкетник повний, такий чух. Оце так. Ой, як красиво. Коротше, значить, про що ми зараз з Лідочкою <laughs> розмовляли, поки вона мейк робить, а я чекаю, щоб поїхати з дитиною гуляти. Ми розмовляли про те, як я зцілюю своє тіло, от як я підходжу з духовної точки зору, і в мене нещодавно, в минулому році загострилась дуже хроніка з кишківником. Коротше, у мене весь рік дуже хворів живіт, я не розуміла, що це кишківник, я думала, що це гастрит, який постійно загострювався, це було дуже важко, і от як я... Зараз, наприклад, в мене загострився гайморит, теж це в мене з дитинства хронічна історія, як я підходжу з духовної точки зору до того, щоб зцілитися. Значить, перший принцип. Перестаю відноситися до хвороби як до чогось вредоносного. Я уявляю, що хвороба – це не демон, а це янгол, який прийшов, щоб мені щось сказати. Я прям це відпускаю, цю напругу і думаю, так, кишківник мій любий, ти хворієш, добре.
От якщо ти зараз прояв мого вчителя, чому ти хочеш мене навчити? Друге, це почати <laughs> розмовляти з своїм тілом. Угу, да, Лідочка.
Якщо що, я теж розмовляю з тілом, це я так сміюсь. Просто Юля, вона розмовляє і з тілом, і з космосом, з усім.
Да. Я починаю розмовляти з хворобою і з тілом, і я починаю щодня задавати питання. Любий мій кишківнику, ти зараз хворієш, я прям відчуваю цей біль. Що ти хочеш мені сказати? Що я зараз не розумію, що я, можливо, не так роблю зараз в своєму мисленню, в своїх діях, що ти хочеш мені сказати? Тобто ця хвороба, вона приходить, щоб щось ми змінили. І коли ми усвідомлюємо, що саме нам треба змінити, це змінюємо, то хвороба ця зцілюється. Ще раз, дуже важливо, я не сказала, що не треба йти до лікаря, я з кишківником була і у лікаря, і все таке, але от те, що мене внутрішньо допомагає мені зцілювати хвороби, абсолютно виходити на новий рівень після цього, це таке ставлення. І, наприклад, кишківник, те, що він <laughs> мені казав, як він зі мною розмовляв, і дуже, до речі, важливо, це не означає, що він з першої вашого розмови, з першого побачення, з першого <laughs> смс-ку, яку йому відправила, він має одразу вам відповідати. Ні, дуже важливо прям відкритися і що він там з часом почне розмовляти. Кишківник показав мені, що я не бачу, що я насправді ще дуже багато стресую. От минулого року. Хоча я там в практиці, хоча я духовний наставник, хоча я медитую, все таке, я прям побачила такий великий пласт стресу, який я не бачу. Тобто я дуже багато переживала.
Стрибай в басейн і врятуй там кішечку.
Где меня это вот?
Юлечка, не хвилюйся вообще, Арік просто тривожний дідушка.
<laughs> Йому просто незвично, що є діти у вас в домі.
Юлечка, йому незвично було, що у нас є діти, навіть коли були діти. До речі, я готую кукурудзу по рецепту моєї бабушки.
Да, що там такого, типа, особливого?
Ну, раніше ми завжди на дно і зверху клали е, таке лушпиння і оце волоссячко.
Угу. А в чому прикол? А в чому прикол?
Ну, тоді вона така більш ароматна.
Да?
Да. А зараз просто кидають в воду і варять.
Прикольно. Ммм, как красиво. М.
п'ятдесят плюс життя тільки починається. От тільки, коли діти виросли, чоловік вже теж підріс.
Поїхали.
І все, і ти можеш дійсно насолоджуватись своїм життям.
Я, знаєш, до війни мені так хотілося, у мене весь час я записувала собі в планах на рік, що кожен місяць, там два рази, один раз на місяць робити такі зустрічі сімейні, де діти, батьки, знаєш, і я весь час планувала, планувала, а потім така хоп, війна прийшла, і я зрозуміла, що я планувала, а нічого не
Угу.
Мама, мама,
зробила. І зараз так жалкую, і це так круто жити в одному місті.
мама, а на сколько ехать?
Це машина?
М-м.
Це самокат?
М-м.
У нього два колеса.
М-м.
У него.
Не підказуй, от тільки да чи ні?
Да чи ні? Два колеса?
Ні.
Більше?
Ні.
Більше, ніж два колеса?
Ні.
Зайка, ти так класно граєш?
Менше, ніж дві колеса? Два колеса. Одне колесо?
Ні.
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 Ні. Ну, а у нього є колеса?
Ні.
Вообще нет.
Нет.
Може, це воздушний шар?
Так, з вами був супер кармічний влог. Прекрасні оці кошечки, зайчики, бусинки, Юлічка, Леночка, Лідочка, Богдашечка і всі герої цього влогу. Всіх люблю. Чекаю багато коментарів, підписок, лайків, оцього всього. І, будь ласка, я хочу побачити ваші інсайти з цього влогу, що вам було найприкольніше, найцікавіше. Розкажіть мені, тому що ми продовжуємо експериментувати, щоб знімати для вас найкращі влоги.